Хочу миру Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирному небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, на сигнали не лякали.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирній жити.
Хочу сонечка уранці, зошити нести уранці, щоб цвіли яскраві квіти, щоб ви були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і жили ми у любові.
Хочу я скоріш зростати, ворогів всіх подолати, захищати я навчуся, щоб не плакали матусі.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди, вірю, так воно і буде. Хочу обійняти тата і не відпускати, щоб додому повернувся, і мій сон нарешті збувся.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і
І лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є.